Наші вдома. Вкотре вдома наші захисники. З російського полону повернулася перша група військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Сьогодні розпочався обмін, який триватиме в декілька етапів. За планом, Україна має повернути поранених, важко поранених, а також воїнів молодших за двадцять п'ять років. Процес доволі складний і з багатьма чутливими деталями, тому перемовини тривають фактично щодня. Що ще дописав Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, те, що почався черговий обмін, етап обміну, і він складний і надзвичайно важливим є, який триватиме ось декілька днів. Серед тих, кого повертаємо, це і поранені, і важко поранені, а також зовсім молоді захисники, яким ще немає навіть двадцяти п'яти років. Очікуємо повної реалізації всіх гуманітарних домовленостей, досягнутих під час зустрічі в Стамбулі. Працюємо цілодобово. Наша мета незмінна – повернути кожного, і ми це зробимо, зазначив Андрій Єрмак. Ну, окрім того, вже з'являються, знаєте, перші такі кадри. Початково хочу вам розказати те, що побачила, але не встигла вам підготувати даний матеріал. Про те, як звільнений з полону захисник передає послання свого побратима його рідним. Побратим не повернувся, але, можливо, в цих етапах повернеться, дай Боже. І от інший військовослужбовець український сказав, що він сказав, що дуже сильно любить вас. З ним все добре, не переживайте, він скоро буде вдома. Ось таку от, знаєте, послання, така ниточка надії, яку надав захисник України сім'ї того захисника, який поки що перебуває в російському полоні. Але, знову ж таки, скоро буде вдома і маємо звільнити з полону усіх. Працюють над цим Координаційний штаб Збройних сил України, ну і загалом різні підрозділи українського війська, військово-політичне командування нашої держави. Далі також дуже щемливі кадри і відео того, як звільнений з полону захисник нарешті зателефонував додому, мамі. Перші слова, перше враження, перші думки. Нехай кожна мама, дійсно хочеться сказати, що дочекається такого дзвінка, довгоочікуваної такої звістки. Тож далі давайте послухаємо.
Доброго дня. Це секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Валерійовича Лубінця. У нас для вас є радісна новина. Слухайте.
Алло, мама! Алло, мамуля, я приехал, я дома! Привет, мама! А, все, я вернулся, я дома, мама, все, я на родной земле. О, мама, я скоро приеду. Я тебя люблю, жду, мама. Золото, за все, спасибо тебе за все, за письма, мама. Я тебя люблю, очень жду встречи. Спасибо. А? А. Мама, люблю тебя, целую, мама, самая родная у меня есть. А, спасибо, что ты есть, спасибо, что ты сдала. Я очень рад, что ты есть, мама. Скоро встретимся, не, не волнуйся. А, Добре, все добре. Да, все, я дома, мама, я на Украине. А, ура! Ура, все, скоро. А, спасибо вам всем.
Не знаю, як у вас, але, знаєте, ну дуже такі щемливі моменти, болючі моменти. І, на щастя, він дочекався, що він вдома на українській території з українським стягом і зателефонував найріднішій людині. І тому, дійсно, нехай кожна сім'я дочекається своїх рідних людей додому, бо це, це важливо. І причому Російська Федерація робить просто жахливі речі. Буквально ось коли переглядали ми з вами відео, таке, на жаль, не можна показувати у прямих етерах, але після обміну український військовополонений показав своє тіло, яке було, ви розумієте, яке? І там був випалений напис «Слава Росії». Є фото, знову ж таки, YouTube-платформа цього не сприймає, Clash Report це повідомляє. Про яку гуманність, про яку людяність можна говорити з цими людьми, і з росіянами? Про дипломатію, про перемовини, якщо вони роблять такі жахливі речі. І це лише, знаєте, такі найменші, я думаю, найдрібніші покази того, що робить Російська Федерація у полоні з нашими захисниками. А скільки кадрів ми з вами бачили того, як просто забирають життя на полі бою, як стріляють і багато чого іншого роблять. І згадаємо останні слова захисника України «Слава Україні». Просто болить. Болить, тому що світ наче знущається, безкарно це все відбувається, чомусь рашистам можна це робити, а Україна дотримується усіх правил, тому що ми гуманні, ми людяні, ми релігійні, ми все розуміємо і не порушуємо даних правил і домовленостей. Тоді, як знову ж таки нагадаю, Російська Федерація просто жахливі речі робить з нашими захисниками. Але давайте далі про позитивне все ж таки. Дмитро Лубінець, український омбудсман, дописав те, що Україна повертає своїх. Розпочався процес повернення відповідно до стамбульських домовленостей. У другий день свята Трійці вдалося повернути наших громадян. Це молоді українці до двадцяти п'яти років, переважно двохтисячного, пробачте, року народження. Це воїни Зе Ес У, Де Пе Ес У, Ен Ге У, Т Р О, є повернуті захисники морської піхоти України, десантно-штурмових військ, а також є ті оборонці, які потрапили у полон ще в Маріуполі. Переважна більшість із повернутих перебувала у неволі з двадцять другого року. Є ті, хто потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення. Акцентую, Дмитро Лубінець дописує, що цей обмін відбувся за дорученням президента України завдяки наполегливій роботі державних органів України, що входять до складу координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими. Традиційно на місці обміну перебувають працівники Офісу омбудсмана. Мета – контроль дотримання прав людини відповідно до Женевської конвенції про поводження з військовополоненими, про що я вам казала. Вони спілкуються з повернутими українцями, інформують про їхні права, надають змогу зателефонувати рідним, що також ми попередньо з вами бачили. Щиро вітаю усіх, хто має змогу вдихнути рідне повітря після стільки років неволі.
Наша команда радіє зі всіма родинами, які отримали дорогоцінний і такий очікуваний дзвінок. Ми продовжуємо працювати, щоб кожен і кожна повернулися додому із російської неволі, дописав український омбудсмен Дмитро Лубінець. Також Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, зробив допис, де дописав: «Зустрічаємо наших». Сьогодні розпочався обмін полоненими, який триватиме в декілька етапів. Серед обміняних військовослужбовців системи ем ве ес, нацгвардійці та прикордонники віком до двадцяти п'яти років. Молодь, цвіт нації, повертається додому. Більшість із них перебували у полоні ще з двадцять другого року. І цей обмін – перший етап у рамках домовленостей у Стамбулі. Кожен обмін – це завжди непросто. Це складні перемовини, у яких немає місця публічності, але є місце для величезної внутрішньої роботи. Це родини, які живуть між тривогою та надією. І це наш обов'язок повернути своїх. Дякую президенту, керівнику Офісу президента, переговорній команді, колегам з координаційного штабу із питань поводження з військовополоненими. Робиться все можливе та неможливе заради кожного, хто чекає повернення додому наших людей, наших захисників. Ну і також я вже бачила, що і лідер нашої держави Володимир Зеленський також оприлюднював фото того і відео того, як поверталися наші додому. Зазначив також, що є молодші двадцяти п'яти років захисники України. Перші кадри, перші емоції він оприлюднив, те щастя, той вогонь, знаєте, в очах і та радість, крик душі просто у кожного українця. Тут, якщо погортати світлини, можна побачити. Вдома, дописав лідер України. Тож нехай кожна і кожна дочекається, і побільше хочеться вам розповідати таких позитивних новин, бо ми розуміємо, що це важливо. Я думаю, ця війна точно торкнулася кожного. І у багатьох із нас хтось перебуває у полоні, або багато із нас, хто втратив свою рідну душу, своїх знайомих, своїх друзів під час цієї війни, яку розпочала Російська Федерація ще з чотирнадцятого року. Зазначив Кирило Буданов те, що обмін тілами загиблих заплановано на наступний тиждень. Насамперед, домовленість, про який було досягнуто під час переговорів у Стамбулі, заплановано ось-ось. Заява начальника головного управління розвідки Міноборони України Кирила Буданова виглядає наступним чином, цитую його. Початок репатріаційних заходів за результатами перемовин у Стамбулі заплановано на наступний тиждень, про що уповноважені особи були поінформовані ще у вівторок. За словами Буданова, Україна дотримується узгоджених умов, попри інформаційний тиск і спроби нав'язати односторонні рішення. Він також назвав особливо цинічні спекуляції російських пропагандистів на темі горя, до якого ті самі ж і причетні. До цього представник російської переговорної групи генерал-лейтенант Олександр Зорін заявляв, що передачу тіл, імовірно, буде проведено наступного тижня, і Росія чекає офіційного повідомлення від України. Ну і насамперед, сьомого червня Росія масово заявляла про зрив обміну полоненими, начебто із вини України. Координаційний штаб із питань е, поводження з військовополоненими спростовував ці заяви. Рашисти намагалися, знаєте, інформаційно тиснути на нас, але не вдалося їм цього зробити.